Заняття з арт-терапії вперше проводять у новому молодіжному просторі в селищі Тиврів. Для учасників підготували завдання написати власне ім'я кольорами, з якими вони себе асоціюють. Вперше в такому занятті бере участь Андрій Попик. Чоловік – ветеран російсько-української війни. Служив у складі 59-ї окремої штурмової бригади, а у 2022-му на Херсонщині отримав поранення обидвох кінцівок.
Я асоціюю себе як українець, тому що патріот на самому першому. І тому в мене ім'я половину синьо-жовте, половину червоно-чорне, тому що всі знають, що в нас два прапори.
Нині Андрій продовжує курс реабілітації. Каже, такі творчі заняття в компанії молоді допомагають відновитися ментально.
Добре, що відкрився саме такий центр, і я надіюсь на те, що відкриються в більшості вже територіальних громадах, тому що молодь має займатися насамперед саморозвитком, прагнути чогось кращого, а от молодіжні простори, вони якраз надають цю можливість.
Ідею створити молодіжний простір у Тиврівській громаді плекали більше року. Реалізувати проєкт вдалося спільними зусиллями місцевих активістів, селищної ради та за підтримки обласного молодіжного центру «Квадрат».
Тиврівський молодіжний простір став першим, хто доєднується до мережі молодіжних просторів у Вінницькій області. Я сподіваюся, що до кінця літа нам вдасться об'єднати вже існуючі простори, а їх у нас є 24, і відповідно працюємо над розбудовою в інших територіальних громадах.
У Тиврівському молодіжному центрі проводять заняття цікаві як для підлітків, так і дорослих. Це різноманітні воркшопи, психологічні тренінги, брейншторми, заняття з йоги та інші активності. Кажуть, за короткий час діяльності простір став справжнім магнітом для молоді.
Стараємося зараз більше проводити такі більше тренінги на розкриття якоїсь особистості кожної молодої людини, яка до нас приходить. І щоб вона відкривати її внутрішнє я. Вона не зажималася, вона відкривалася, давала нам якісь свої фідбеки, що би вони хотіли побачити, що би вони хотіли бачити у своїй громаді.
Розвиток таких центрів у громадах області покликаний створити умови для самореалізації молоді, яка рухає майбутнє країни, зазначив під час зустрічі з хлопцями та дівчатами голова Вінницької обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Це місце, де вони зможуть працювати над собою, наповнювати цей центр змістами різними, розвивати і взаємовідносини, знайомитись, починати дружити з молоддю з інших громад.
У планах обласного молодіжного центру створити на Вінниччині мережу просторів 63 квадрати, які діяли б у кожній громаді і стали осередками для реалізації ідей активних хлопців та дівчат. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».